Сьогодні ми знаходимося на ділянці відповідальності Подільського прикордонного загону, який безпосередньо здійснює охорону на придністровському сегменті українсько-молдовського кордону. Саме тут щодня прикордонники забезпечують безпеку країни, запобігаючи будь-яким спробам незаконного перетину державного рубежу. Напередодні Дня прикордонника ми завітали сюди для того, щоб показати вам, як проходить служба тих, хто щодня стоїть на захисті України.
Здійснюємо зупинку та перевірку автомобілів на наявність зброї, боєприпасів. Також здійснюємо перевірку документів чоловіків 18-60 на наявність їх військово-облікових документів. Також здійснюємо короткі фільтрації осіб, які проїжджають контрольні пости, щоб дізнатися, чи особа намагається перетнути державний кордон чи ні.
Робота прикордонного наряду на контрольному посту вимагає максимальної уважності. Кожен транспортний засіб тут проходить обов'язкову перевірку. Сьогодні прикордонники мають у своєму розпорядженні сучасні технічні засоби. Так, за допомогою спеціального планшету можна в реальному часі перевірити, чи не перебуває особа в розшуку, чи є обмеження на пересування та інша важлива інформація.
Планшет у роботі ми використовуємо для того, щоб перевіряти осіб та транспортні засоби, які в'їжджають в прикордонну смугу, на їх наявність в базі ризик. І індекси, які вказують нам на те, чи перебувають особи і транспортні засоби у розшуку.
Під час нашого перебування на контрольному посту рух транспорту був особливо інтенсивним. Військовослужбовці Подільського прикордонного загону зазначають, що у такі моменти на їхні плечі лягає ще більша відповідальність.
Досить багато машин зараз здійснює переїзд даного контрольного посту. Нам потрібно здійснити більш детальнішу перевірку осіб, так як люди намагаються перетнути державний кордон, і нам треба пильно слідкувати за цим.
Що із найцікавішого можете нам розказати про свою роботу?
Близько тижня тому, можливо більше, було також затримання осіб. Вони їхали на даний контрольний пост. Говорили, що їхали до бабусі в ближній населений пункт, здійснили перевірку, чи є така бабуся, чи ні. І виявилося те, що дані особи хотіли просто перетнути державний кордон.
І що ви зробили з ними?
Після чого ми запросили їх до відділу прикордонної служби, склали відповідні адміністративно-процесуальні документи за частиною 2 статті 204 прим. 1, а саме це спроба або перетин державного кордону в групі осіб.
Контроль не тільки на дорозі. Прикордонники також уважно моніторять навколишню територію. Завдяки оптичним приладам вони можуть ретельно оглядати віддалені ділянки та спостерігати за тими, хто шукає методи незаконного перетину кордону.
Ми здійснюємо огляд прилеглої території на наявність осіб, які намагаються перетнути державний кордон, так як навколо нас йдуть поля, ліса, і правопорушники знаходять різні хитрощі, щоб подолати наш контрольний пост.
А там, де не бачить око людини, допомагає техніка. Безпілотники – це одні із ключових інструментів сучасного прикордонного загону.
Наш наряд посилюється БПЛА для того, щоб здійснити підйом та обліт прилеглої території, наявність об'їзду, переходу якихось невідомих осіб.
Як часто ви його використовуєте?
Кожних 20-30 хвилин здійснюємо підйом та обліт, але це все залежить від того, який наплив автомобілів, який їде сюди.
Робота прикордонників – це не просто служба, це захист нашого дому. Ви стоїте на варті безпеки та цілісності нашої країни. І завдяки вашій відданості та мужності ми можемо почуватися в безпеці.
Вітаємо всіх побратимів та посестер з професійним святом. Сьогодні, як і щодня, ми стоїмо на варті миру, безпеки і суверенітету нашої держави. Дякуємо всім, хто підтримує нас, вірить у нас і разом з нами будує сильну Україну. Нехай завжди буде міцний кордон, вільна наша земля. З Днем прикордонника! Слава Україні!